Свято Воскресіння Христового – це про перемогу добра над злом, світла над темрявою. І світло Воскресіння обов'язково переможе морок. Це ми бачимо щодня, розповідаючи новини про наших великих героїв, про простих людей, які роблять великі вчинки.
Моя віра – це наші захисники, а моя надія – це Україна після перемоги. Я дякую нашим незламним хлопцям і дівчатам, які зараз боронять нашу Україну. І дякую їм за те, що на сьогодні я маю можливість збиратися із своєю сім'єю за родинним столом. Отож, не забувайте дякувати Зе Се У та донатити.
Нехай цей Великдень принесе спокій у ваші домівки і впевненість – ми вистоїмо.
Цьогоріч я дякую за кожне збережене життя. Свято в серці, навіть коли довкола війна.
Для мене Великдень – це ранок, наповнений тишею, в якому ще більше хочеться вірити у перемогу.
Паска пахне домом, а вдома чекають. Обов'язково дочекаємося кожного.
Сьогодні разом з донечкою ми молимося за наших захисників, які щодня виборюють для наших дітей світле майбутнє.
І щоб захисники повернулись додому.
Христос Воскрес! Світла вам, любові, миру та перемоги! З Великоднем! Команда Львівської мануфактури новин.